Нова п'ятизетка від Dahua. Подивимось, що ми маємо. Це канал nadzor крапка ua, я Павла, а це D H P п'ять A E P V. В комплектацію моделі нам поклали саму камеру, блок живлення на дванадцять вольт, монтажна ніжка та трафарет для неї, два запасних винта для фіксації заглушки на самій камері, монтажний набір та захисний ковпачок від вологи, інструкція, технічна документація та ку ар-код для підключення до мобільного застосунку ді ем ес ес, а також мікро ес ді-карта на шістдесят чотири гігабайти. На рухомій частині камери знаходиться мікрофон, лед прожектори, інфрачервоне підсвічування, об'єктив. Трошки нижче ми маємо кнопку повернення до заводських налаштувань, а також роз'єм для мікро ес ді-карти. На основі камери ми маємо динамік та дві Wi-Fi антени. Внизу основи ми маємо ку ар-код для підключення до мобільного застосунку, а також дріт з роз'ємом для живлення, а також роз'ємом ар джей сорок п'ять. Це бездротова Wi-Fi пі ті зет камера з панорамним оглядом. Вона має п'ять мегапікселів з двадцяти п'яти кадрами в секунду, об'єктив з фокусною відстанню чотири міліметри та кутами огляду вісімдесят горизонтальних і п'ятдесят вісім вертикальних градусів. Щодо панорамних можливостей, то камера забезпечує огляд триста сорок п'ять градусів по горизонталі та вісімдесят по вертикалі, що дозволяє охопити територію фактично без сліпих зон. Щодо нічної зйомки, то камера має інфрачервоне підсвічування та лед прожектори, тобто біле світло. Максимальна дальність обох підсвіток складає тридцять метрів. лед прожектори, відповідно, надають кольорову нічну зйомку. У камери три режими нічного бачення. Чорно-біла зйомка, тільки з інфрачервоним підсвічуванням, кольорова зйомка з використанням прожекторів і розумна зйомка, за допомогою якої чорно-біла зйомка змінюється кольоровою, як тільки камера фіксує рух людини. Ця камера не реагує на хибні цілі типу тварин, а здатна чітко виявляти та розрізняти людей і транспортні засоби, тобто те, що реально несе загрозу вашій території. Виявлення об'єкту відбувається на відстані сімдесяти семи метрів, спостереження на тридцять одному метрі, розпізнавання п'ятнадцяти та ідентифікація на відстані семи метрів. Також вона має функцію автотрекінгу, тобто може постійно відстежувати потенційно небезпечні цілі. Крім того, її можна налаштувати на автоматичне слідкування за певним маршрутом. Модель оснащена функцією активного відлякування, тому за спрацьовуванням тривоги вона вмикає сирену та лед прожектор. Завдяки двосторонньому аудіо сирену можна замінити на попередньо записане голосове попередження. Власне, завдяки тому ж двосторонньому аудіо у вас є можливість почути та поговорити з гостем в реальному часі. Всі відзняті відео можуть зберігатись на карті пам'яті аж до п'ятсот дванадцяти гігабайт.
на відеореєстраторі або у хмарному сховищі. До речі, в комплекті до камери одразу йде оригінальна мікро ес ді-карта Dahua, щоправда, на шістдесят чотири гігабайти. Камера сумісна з мережевими відеореєстраторами Dahua, а також іншими системами, що підтримують ONVIF. Я нагадаю, що це протокол, який дозволяє практично без перешкод підключати сторонні камери та камери Dahua до реєстратора. Запис на карту відбувається при виявленні руху, або якщо камера підключена до відеореєстратора, то в налаштуваннях є можливість запису в постійному режимі. Модель оснащена аж двісті шістдесят п'ятим кодеком стиснення відео, що економить місце на накопичувачі. Підключення до інтернету відбувається за допомогою Wi-Fi на два і чотири гігагерци. Також вона може бути підключена і провідним шляхом через стандартний роз'єм ар джей сорок п'ять. Живлення здійснюється від блоку живлення на дванадцять вольт. Ця модель погодостійка, має клас захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят шість, тому ідеально підходить для вулиці. Заявлений діапазон температур складає від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія. Керувати можливостями та налаштуваннями камери можливо за допомогою мобільного застосунку ді ем ес ес. Завантажуємо застосунок, проходимо мінімально швидку реєстрацію за допомогою вашого емейлу. В той же час підключаємо нашу камеру до живлення, чекаємо, поки вона прокрутиться і буде готова до підключення. Тут немає, е, світлового індикатору, тому вона буде готова, коли повністю прокрутиться і зупиниться. В мобільному застосунку в правому куті тиснемо плюс, сканування і скануємо ку ар-код, який знаходиться на основі нашої камери. Застосунок считав серійний номер, натискаємо далі. В вкладці «Пристрої» вибираємо «Бездротова камера». Нас запитують, чи переконані ми, що камера заживлена, ми говоримо так, тиснемо далі. І далі застосунок хоче приєднатись до точки доступу камери. Натискаємо «Приєднатись». Так, тепер нам потрібно приєднатись до мережі Wi-Fi. У нас це NADZOR, вводите пароль від мережі своєї Wi-Fi і, власне, відбувається підключення. Тиснемо кнопку «Далі». Додавання пристрою в мобільний застосунок завершено, і ми бачимо лайв-відео. Отже, що ми тут, власне, маємо? Найперше, ми можемо вибрати якість відео. Давайте поставимо одразу ейч ді, щоб камера працювала на всі свої п'ять мегапікселів. Як бачите, відео плавне, без ривків, воно встигає за моїми рухами, двадцять п'ять кадрів в секунду, працює те, що потрібно. Отже, з основного ми можемо активувати двостороннє аудіо. Раз, раз. Зрозуміло. Зробити фото-відеофіксацію, яка збережеться в галереї. Можемо, крім автоматичного режиму, вмикати, наприклад, сирену або лед підсвічування ще в ручному режимі. Ось так це працює з лед підсвіткою.
Ось так це працює з сиреною. Достатньо гучно. Також ми тут можемо слідкувати за пуш-сповіщеннями, які приходять по якимсь тривожним ситуаціям. Зараз у нас їх немає. А також ми можемо переглядати архівні записи, якщо у нас є карта пам'яті або відеореєстратор. Основне, що тут є, це кнопка пі ті зет, тобто можливість користуватись всіма кутами нашої камери, повертати її вправо-вліво на всі її градуси, вверх та вниз. Також у нас є можливість вибрати певні точки, до яких камера буде час від часу повертатись, щоб слідкувати за визначеними вами точками. В правому верхньому куті є кнопка налаштувань, там у нас налаштування всього, що тільки можна. По-перше, налаштування сповіщень, по якій причині вам будуть присилати сповіщення. За детекцією руху, причому особи або транспорту, за втручанням у відео, коли виникне помилка і тому подібна історія. Далі ми можемо налаштувати сигнал тривоги, тобто коли у нас сирена буде спрацьовувати, чи буде у нас спрацьовувати взагалі. Можемо змінити мережу Wi-Fi, надати спільний доступ до пристрою своїм друзям, наприклад, батькам чи сім'ї. І є вкладка «Більше». І тут уже абсолютно всі налаштування, що стосується підсвітки вибору режиму нічного бачення. Тут ми можемо перевернути зображення, якщо у нас камера встановлена, змонтована не класичним, так би мовити, чином. Вибрати частоту кадрів. Можемо налаштувати так, що всі відео будуть записуватись без аудіо. Ще є можливість регулювати роботу детекції відео, налаштовувати теж сигнал тривоги, налаштовувати яскравість, контрастність, поворот, зум зображення, ну і тому подібна історія. Тобто тут насправді дуже багато всього, чим ми можемо користуватись і налаштовувати параметри зйомки під наш запит. Загалом це чудовий бюджетний варіант пі ті зет-камери для нагляду за приватним будинком, паркінгом чи подібною територією, де потрібен всесторонній нагляд. Цілком якісна зйомка, активне відлякування, може працювати по Wi-Fi. Цю камеру та багато інших елементів системи безпеки і відеоспостереження ви можете придбати у нас на nadzor крапка ю а. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування системи безпеки. Якщо залишились питання, залишайте їх у коментарях, також лишайте свій фідбек, якщо вже користувались подібними камерами. Якщо ми були для вас корисними, підтримайте нас вподобайкою, коментарем та підпискою. Тримаємось, друзі, скоро все буде добре і все буде Україна. До зустрічі!